9 150 сполученням Полтава-Чернівці прибув на першу колію під пероном. Швидкий двогрупний поїзд номер 129 130 сполученням Полтава-Чернівці прибув на першу колію під пероном.
Ну все, я приїхав. <laughs> Дуже, дуже мені сподобалося це місце.
Нумерація вагонів з південної сторони вокзалу.
Це місто сподобалося, тому що я вже починав дивитися ще там села, потім вже почалось місто, і дуже красиво було, дуже красиво.
Відправлення поїзда о 9 годині 45 хвилин. Проводиться посадка.
Дуже таке неймовірне, чарівне місто, куди я попав, це Івано-Франківськ.
Шановні пасажири, ласкаво просимо до нашого міста.
Івано-Франківськ, я взагалі тут ніколи не був, я щось чув, але взагалі нічого не знаю і буду показувати, тому що сам в шоці від того, де я з'явився. <laughs>
Тормози, блядь. Документи, блядь, документи. Роман, ти що, блядь? Та війна? Де моя жінка виходить? А жінка моя йде. А він каже, звідки він каже, вас не знає його? А вона каже, ти бо це каже, мій однокласник. З другого села, блядь. Ти, блін, блядь, з другого села. І ще однокласник ще скільки, блядь. Я хую, і сюди йому так. Сюди йди нахуй.
Я вже на автовокзалі, но у меня другой вокзал. Мені потрібно <laughs> їхати на інший вокзал. Я ще не знаю, яке таксі тут працює, чи Уклон, чи Болт, чи Uber, чи взагалі нічого не працює, чи тут тільки воділи їздять. Коротше, буду дізнаватися, <laughs> що, куди і як. Типу того. Подивимось, як це буде відбуватися. Так, мені потрібно зняти гроші. Тому що я розумію, що там технології дійшли до всюди, але я завжди розумію, в таких місцях нал — це найкраща валюта, яка взагалі є. Тому що згадайте, коли був блекаут, що по картам не приймали в магазинах, і нал — це був сама цінна і дорога валюта, тому що налом ти можеш розрахуватися всюди, завжди, в будь-який момент, в будь-яку секунду. Тому не забувайте. І спонсор моєї подорожі — це не проплачена реклама. <laughs> Це не проплачена реклама, але спонсор моєї Sense Bank.
Sense Bank. Спонсор моєї реклами Sense Bank, і з цією картою я буду подорожувати. І як в Орел і Решка, типу, буду карту знімати. Розплачуватись картою, все це робити буду через карту або знімати якусь нал. І це єдина карта, яку я взяв. У мене є ще Монобанк, є Приватбанк, але це єдина карта, яку я взяв, тому що Sense Bank – це найкращий банк, який взагалі траплявся в моєму житті і з'являвся. Тому користуйтесь, спробуйте хоча б. Трішки дощика. Оп. Іде дощ, але дощ вже майже сніг. Тобто ми ближче до гір, до гор чи до гір, <laughs> до гір. Гори близько, тому сніг близько. Але я захищений. У мене не промокає, що ця штука. Чемоданчик взагалі. Дуже класний Вічерс. У мене Вічерс чемодан. Це найкращий. Він дуже зручний там і відсіки, і колеса. Колеса дуже міцні. А це дуже важливо для... Ай, я чуть телефон не впав. Це дуже важливо для перевезення, коли тебе прорезинові колеса. Я шукаю термінал. Але мені вже сподобалося це містечко. Воно таке дуже маленьке, дуже миле, дуже затишне. Ай. Ай, блядь.
Дуже затишне містечко. І мені вже він подобається. Тут навіть по-іншому час йде. Взагалі, про гори можна говорити багато, тому що це не про швидкість. Це про даний час, дану секунду, в даний момент. Гори – це момент. В горах ти не поспішаєш, тому ти відчуваєш кожну секунду. Коли ти в великому місті, час линає дуже швидко, тому що вікна можливостей дуже швидко закриваються. Тому що ти, якщо щось не встигаєш, то ти пропускаєш. В горах ти можеш тільки закрити очі і пропустити класний вид. <laughs> Але все. Але ти все одно відчуваєш найкращу. Ай, ці штуки мене напрягають. Але в мене найкращий чемодан, який вивезе все, навіть гори. Тому я взяв мій супутник. <laughs> Мій помічник по життю. Взяв все, що хотів. Обов'язково зроблю розпаковку, що я туди взяв, що я туди взяв, що з собою приніс в гори. Але майже все взяв, що було вдома. <laughs> Тому що я приїжджаю на неділю до гір. І всі максимально повинні присутні бути умови життя. Так, прийшов до банкомату зі своєю картою. І погнали. А де інша сума?
Он стоїть, малыш. Візьмі гроші. Де гроші? Карту забрав. А гроші де? Так, я зняв гроші. Бо нал — це нал. Це найкраще, що може бути в нашому житті. Особливо, коли ти в горах. Особливо, коли ти в горах. <laughs> Та взагалі там гроші дуже сильно вирішують питання, тому що там інші цінності, там немає такого, що ти це. Привіт. П'ю каву. Дуже смачна і дуже стаканчик класний. Дуже прикольний стаканчик. Ой, хлопці та дівчата, зараз таке розкажу, просто в шоці. Я в шоці від цих трансформацій. Гори — це неймовірно. Це просто це магія. Гори — це магія, гори — це магія. Запам'ятайте, що гори — це магія. Магія, тому що такого ти не знайдеш ні в якому місті. Тому магія — це щось таке, де немає всюди, а є тільки там, в горах. Оце і є магія. Хлопці, дівчата, ну я. О, взагалі дуже спокійно, дуже спокійно на душі, коли я попав в Івано-Франківськ, вже тут п'ю каву, п'ю водичку і кайфую. Класно те, що я вільний, я чистий разум, у мене чистий разум, я вільний. У мене немає зараз, я спеціально старався для того, щоб закрити максимальний пакет проєктів. І всі актуальні проекти я закрив. А нові проекти я почну вже коли буду в горах. І це буде новий досвід для мене. У мене такого досвіду такого у мене ще не було, щоб я працював десь в іншому місці, взагалі магічному. Це гори, це інша природа, це там, де немає міста. Тобто в селах я не працював, в горах я не працював, я в горах лише тільки відпочивав. А тут я взяв комп'ютер, і там буде інтернет, у мене є зараз актуальні проекти по розробці веб-сайтів, і я буду створювати сайти, і я скажу, що це, мабуть, не щось буде неймовірне. Я в це вірю, я це знаю, що це буде щось таке неймовірне, офігенне таке. Проект просто буде щось по-новому зроблений. І це 100% принесе мені успіху. Те, що це взагалі такий експеримент. Це взагалі такий експеримент, те, що я змінюю локації, але займаюся тим самим. І Буду сам дивитися на те, як змінюється сама якість продукту. І експеримент взагалі буде направлений на те, як саме змінюється якість продукту, коли ти змінюєш свій стан, коли ти змінюєш місце, де ти працюєш, і взагалі оточення, і взагалі який шлях ти проходиш для того, щоб виконати цей проєкт. Тому офігенний експеримент. Буду з вами ділитися обов'язково. І ще один факт, дуже важливий факт про гори. Тут інший час. Тут по-іншому йде час. Як вам сказати, ну, час іде, як сказати, час йде набагато не прискорюється, він навпаки призупиняється. Тут час в горах призупиняється. І це <laughs> навіть прикольно, коли я дивлюсь, там 45 хвилин було, вже там по відчуттю десь вже хвилин 10, а дивлюсь не на годинник, а всього пройшло 2 хвилини. І тут відчувається, що час трішки приземляється і призупиняється, і все по-іншому, і ти все переварюєш, всі думки. Тебе вистачає часу переварювати всі думки. Ось в чому прикол. Тебе вся ця структура вибудовується, тому що на це є час. Коли ти в великому місті, там Київ, да, наприклад, або Львів. А хоча, ну, Львів теж, хоч і красивий, але він теж такий динамічний. Наприклад, в Києві. Ти не встигаєш просто переварювати, тебе не вистачає навіть ночі для того, щоб переварити. Мені Київ взагалі дуже важкий. Дуже важке місто Київ. Подивимося, як ми буде тут в горах. Як мені буде в горах, я подивлюся, і потім буду вже вирішувати, що я буду робити далі. Може, я там залишусь потім і взагалі переїду в гори. Або у Львів. Але я все-таки хочу ближче до гор. Ви уявляєте, що в мене за машина буде, яка відвезе мене на вокзал? А, щас офігієте. Model S. Ага. Оп. Оп. Тих, тих. Оп. Тесла. Оце комфорт. Так комфорт.
Уклон найкращий.
Сніг майже кожен день.
А День студента це в який день?
17 листопада, от через 2 дня буде.
День студента?
Так.
Так ми ж не студенти. <laughs> Але згадати те, що ми були студентами, це теж привід.
Ні, ну я маю на увазі, що ми згадували, що так холодно було, знаєте, що 17 листопада вже сніг лежав.
Ага. Ага. Але ви нагадали, що 17 цього листопада я вже буду в горах. І я буду згадувати, як я там парився по сесії, а тепер я відпочиваю в горах. <laughs> Часи змінюються і тільки на краще. По-іншому не може бути. Або ти йдеш вгору, або вниз. У вас тут багато поверхівок немає. Там десь 12-етажних, 10-етажних.
Зараз будемо їхати.
Бо я з Полтави взагалі, то там немає. Ага. Максимум 9-10 поверхівки ми будуємо. Чомусь, не знаю, чомусь, може, це така архітектура, що ніхто не будує там 20-поверхівки, якісь там великі. Вкладатися то не потрібно. Це автостанція. Ось така. Я приїхав до автостанції, буду чекати потяг. Автобус буду чекати. А так поки що познімаю, буду дивитися, взагалі насолоджуватись. У нас йде дощ. То сильний, то легкий, то ще щось, але це вже дощ зі снігом. Бо вже скоро буде зима. Winter is coming. Я дуже парився з приводу того, що типу, мені буде незручно з цією валізою їхати, бо вона була Бо вона дуже велика. Ось. Вона велика. Я думав, що мені буде незручно, що там в потязі щось і так далі, але навпаки, але все ок. Вона дуже класна тим, що вона вміщає багато речей, це перше. А друге, те, що тут гарні колеса, вони не пластмасові, як в інші. Є пластмасові колеса, так? А тут прорезинові, як на роликах. І взагалі кайф, дуже зручно. Ну, я взагалі мандрував по місту, ну, там навіть 20 хвилин, але мені не було важко. Тут є ручка така класна. Як це називається? Вітчен. Вітчен. Мені з Польщі він чи з Чехії, чи з Праги приїжджав цей чемодан, і він дуже класний. Там відсіки класні, і я взяв саме великий. І спочатку думав, що це навіщо брав саме великий, а потім зрозумів, що це саме те, що мені потрібно. І дуже зручно взагалі, хоч він і важкий, але возити його, і він по місту, по будь-якому руху. Для гор. Конкретно для гор я вибрав. Доброго. А підскажіть, до Ясенів, там 2 часа відправлення буде автобус, коли він пробуває?
Шановні пасажири, з 12 по 14:05 відправляється автобус за маршрутом Івано-Франківськ
Да.
13:25 і 14:20.
Львів. Пасажири з квитком на 12 годину 5 хвилин
14:20 відправляється, да?
Є в
займіть свої
Ні-ні, я вже купив
13:25.
автобусі.
білет на Бусфорі.
Пасажирам повідомлю щасливої дороги.
На яку годину?
Ну, в 14:00 він відправляється.
Шановні пасажири, звертаємо вашу увагу, що
14:20, 14:00 нема в нас.
Ага, а яка колія, не знаєте?
придбаний у касі квиток – це ваше застраховане життя під час поїздки.
Друга платформа.
Ага, друга платформа. Дякую.
То ви куди взяли квиток? До Ясеня?
Да.
То квиток чи є, треба роздруковувати?
Ну, у мене є електронний.
Електронний квиток.
Так. В інтернеті купував.
А то ваш готовий квиток водієві показує.
Ага. Дякую. Друга колія, да?
Друга платформа.
Так як я вже їду в гори, а там зараз сніг. Поки те, що ви бачите, сніга ще немає. Але туди, куди я буду їхати, там вже просто метель, там вже мете повністю по коліна і потрібно перевзутися. Але я підготовлений до цього. У мене найкращі боти. Зараз ви побачите, які вони. Ось така валіза.
Ну, і ще прикол, коротше, вже думав, вже за кордон мав їхати. Поклав вже валізу, показую білет, він каже, що це не те. А я перепутав Ясенів, Ясені, це трішки інше все. <laughs> Коротше, я переплутав все це. І тепер, але все гарно, що ми все вирішили. Вже взяв автобус. Іду роздруковувати квиток. Ми не в Києві, нам потрібно все-таки роздруковувати квитки. Ще не дійшли до цього електронної. Ще не вся Україна буде електронна, але скоро буде все цифрове. Повірте мені, трішки залишилося. Трішки часу залишилося, все буде через електронні всі штуки. <laughs> Я міг, коротше, пропустити свій. Я міг пропустити свій цей маршрут, тому що думав, спитав, неправильно сказав своє направлення. І за цього мені сказали, що він відправляє 14:20, хоча в квитки написано в 14. Я думаю, ну ладно, це буває таке, затримується. Вже поклав в маршрутку, яка ця. Але я ще заподозрив, тому що маршрутка, я все-таки замовляв цей автобус, а не маршрутку. Приїжджає маршрутка, думаю, ладно, маршрутка. Вже поклав багаж, а потім виясняємо, показую квитки. Я говорю, це якась фігня, типу, це ви взагалі не то, а багаж вже там. Забираю багаж, іду туди, де є. Добре, що є добрі люди, які допомогли мені показати, яка платформа, і я встиг. <laughs> А міг запізнитись. Ось моя маршрутка, тобто автобус, бо маршрутка це було не те, що потрібно було мені. Ось мій автобус, 12 платформа. Я просто переплутав цей. Я переплутав Ясені Ясенів, тобто це є різниця велика. Та навіть в білеті написано Ясені в велика. <laughs> Тому це дуже важливо, не плутайте такі речі, бо я вже поклав валізу в іншу маршрутку, а вона їхала за кордон. Я такий думаю, о, за кордон можна було виїхати так легко. <laughs> Але все добре, я їду туди, куди я планував. Все добре. Вже скоро буду виїжджати.